Ми підготували проект закону для внесення і зараз будемо пропонувати його загалу. Треба дві тисячі громадян України, які б підтримали це. Я пропоную внести зміни до Кримінального кодексу України, де виключити частину першу і е, абзац першої частини другої викласти в такій редакції: перевищення влади, тобто умисне вчинення службовою особою дій, які явно виходять за межі наданих їй повноважень і супроводжуються насильством або погрозою застосування насильства, застосуванням зброї чи спеціальних засобів. Що це дасть, зразу пояснюю по цьому проекту, який я пропоную. Це дасть звільнення, декриміналізацію триста шістдесят п'ятої, звільнення Юлії Тимошенко з-під варти. Далі. Я пропоную внести зміни до закону про, до Кримінально-процесуального кодексу України, який дав можливість зараз проходити до і обшуковувати житло е, без власника взагалі. Е, таким чином, і е, ми хочемо вилучити ці статті, а також добавити і розповсюдити суд присяжних, в тому числі на тих осіб, які притягуються до відповідальності за вчинення або нетяжкого, середньої тяжкості, або тяжкого злочину, а не тільки тих, які передбачають смертну кару. Більше того, суд присяжних також має бути розповсюджений і на апеляційну інстанцію, бо зараз він передбачений тільки в першій інстанції, а потім це рішення може буде помінятися. Очевидно, що присяжні мають приймати вердикт, винна людина чи невинна. Ці питання я пропоную винести на референдум.